Всім доброго дня, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Мене звати Ліда і це мій канал «Давай пов'яжемо разом». І сьогодні я хочу розпочати тижневий в'язовлог. Я не знаю, якого формату він буде. Я не знаю, скільки по часу він у мене буде. Ну, це покаже, <laughs> як не банально, але час. Я давненько нічого не в'язала, тому що я всі свої процеси вже розповідала вам, позавершувала. Десь в мене там одні шкарпетки лежать, але якось мені не дуже хочеться в'язати тоненькими спицями. І, можливо, я б і щось і в'язала, але якось так склалося в мене, що розпочинати я не дуже полюбляю. Якби в мене був якийсь процес вже розпочатий, я б, звичайно, його в'язала. А так як його в мене не було, тому я трішки лінувалася, трішки відпочивала. Отож, вирішила, що, потріб... що вже досить і потрібно розпочинати. І я ходила по просторах інтернету і знайшла в інстаграмі одну дівчину, блогер, вона не в'яже, вона продає в'язані речі. Це іноземна дівчина. Я, на жаль, не пам'ятаю, з якої вона країни. І я в неї підгледіла один такий цікавий кардиган. Він в'яжеться нібито і нескладно. І я вирішила спробувати зв'язати такий кардиган, який я побачила в інстаграм. В мене була пряжа Ярнарт Summer в сто грамах триста п'ятдесят метрів. Це сімдесят відсотків бавовна і тридцять відсотків віскоза. Ось така пряжа. Хочу сказати, що я її придбала досить давно, десь, мабуть, років з три назад. І це той випадок, коли мені просто вона сподобалася в моточку. Ви подивіться, яка вона цікава. Вона переливається ось такими смужками. Це бавовна і обкручена такою ниточкою віскози. Дуже красива, але, на жаль, з неї мені виявилося тяжко працювати. Оці ниточки, вони, вона не дуже гарної скрутки, ця нитка, і ниточки розслоюються. Отож, я себе пересилила і вирішила, що потрібно розпочинати. Ось такий в мене зараз є один єдиний процес. Ось таке просто звичайне рівне полотно. Нічого я тут не робила. І це я ще не вив'язала один моточок. Ось в мене от стільки з одного моточка. Тут десь трішки більше половини.
Чому ж я все ж таки вирішила в'язати такий кардиган? Я, напевно, десь вам тут вставлю, щоб ви зрозуміли, про що йдеться мова. Справа в тому, що в мене цих ниток, в мене цих ниток тільки три клубочки. В одному клубочку сто грамів. І я брала собі на футболку. На футболку цих трьох моточків мені повинно було б і вистачити. Але футболку я не дуже хочу. І я вирішила спробувати зв'язати такий кардиган, тим більше, що тут не потрібно нічого розраховувати. Це ніякий не реглан, не зшивний виріб, це просто от такий він, цікава в нього модель, тобто ти в'яжеш просто звичайне полотно, так як покривало, наприклад, ви в'яжете чи одіяльце, і потім кути завертаєте і зшиваєте не до кінця. Ну, я вирішила спробувати з цієї нитки зв'язати. Сподіваюся, що мені їх вистачить. Якщо мені цей метод сподобається і мені буде в ньому комфортно, то, скоріш за все, що я буду ще в'язати. Тому що, ну, дійсно, виріб в'яжеться нескладно. І я тут вирішила, це моя така експериментальна версія буде. Я вирішила сюди не закладати планку, а хочу спробувати планку зв'язати окремо. Ну, тобто зробити вже весь виріб, а потім по колу зробити планку і подивитися, що з цього вийде. Я залишу внизу під відео посилання на цю дівчину з інстаграму. Якщо вам цікаво, заходьте, дивіться, там дуже цікаві моделі і, ну, зовсім не складні. І в неї це не хендмейд, це не ручна робота, це в'язані речі на машинці. Тобто це фабричні в неї вироби. Але чому ж ми не можемо фабричне перетворити на ручну роботу, правда? Не були б ми на то майстринями в'язальними. Отож, це мій процес на сьогодні. Забула ще сказати, що сьогодні в мене понеділок, двадцяте травня. І сьогодні я буду в'язати ось цей процес. Зроблю собі трішки полегшення на понеділок. Я вже зранку от стільки пров'язала. В мене тут маркер висить. Тут десь п'ять чи шість сантиметрів я вимірювала, вже не пам'ятаю. Тому сьогодні я буду в'язати ось цей виріб. І в мене ще в планах зв'язати декілька зразочків різних візерунків. Хочу відзняти відео, щоб потім викладати на канал і ділитися з дівчатками цими візерунками. В мене вже два візерунки є.
Я заохочувала себе до того, щоб розпочати в'язати, тому шукала якісь візеруночки, знайшла ось таку, подивіться, красива квіточка буде, майстер-клас на цей візерунок. І знайшла ось такі, не знаю, це не трикутнички, це такі, та, отакі от, видно вам чи не видно. Теж такий ажурний, цікавий візерунок. Візерунки будуть на весну, літо. Можливо, комусь потрібно, то заходьте, користуйтеся, мені буде дуже приємно. Отож, дівчатка, на сьогодні в мене такі справи. Буду далі працювати, в'язати, щось шукати цікаве, вам показувати. Ну і вже зустрінемося або сьогодні вечором, або, скоріш за все, я вже підключуся до вас завтра. Вітаю, дівчатка! Сьогодні в мене вівторок, і я тільки прийшла з пошти. Ось така мені прийшла посилочка. Це Alize, Alize Puffy Fine. Я з неї ще не в'язала, не працювала з цією ниточкою. Замовила, хочу зв'язати сину і доньці по кардигану. Зараз таки дивлюся модні в інстаграмі. Не знаю, що з цього вийде. Раніше якось я цю ниточку обходила стороною. Я просто не розуміла, як з неї можна в'язати і взагалі, що з цього може вийти толкового. Але піддалася тренду і хочу спробувати. Думаю, що це буде щось цікавеньке. Зараз я її достану один моточок. Ось така вона. Вона така м'якусінька, шовковиста, дуже приємна на дотик. Тут, зараз подивимося. Так, це ось такий сто двадцять перший колір. І це в мене там, де маленькі петельки. Тут, здається, якщо я не помиляюся, о, розірвалося. Ось я достала новий моточок. Давайте ми на нього ще раз подивимось. Alize Puffy Fine, бо є Alize просто Puffy, там більші петельки. І тут в ста грамах чотирнадцять з половиною метрів. Ніяких рекомендацій немає, тому що ця ниточка в'яжеться руками, без гачка, без спиць, хоча я знаю і бачила, що деякі майстрині навіть вже приспособилися в'язати її спицями і гачком. Отож, напевно, я буду працювати сьогодні з цієї ниточки. Мені дуже цікаво, що з цього вийде.
Я так думаю, що навіть і мої Максим з Маргаритою зможуть з цього щось створити. І що з цього вийде, я покажу вам вже в наступному підключенні. І знову привіт! Сьогодні в мене середа, восьма година ранку. Я вирішила, поки мої діти ще сплять, то треба швиденько відзняти вам відео, бо вчора не встигла вам ввечері відзняти, що в мене зв'язалося, тому що виключили світло, і я, як зазвичай, нічого не встигла. Отож, підключаюся до вас в середу зранку. Ось що в мене вийшло. І це в мене тут один моточок Alize Puffy Fine. В ширину я в'яжу сімдесят один сантиметр. Я вирішила зв'язати все цільним полотном. Дов'яжу до пройм, потім розділю на пілочку і спинку і зв'яжу окремо. Потім плечі зшию і приєднаю рукава і вив'яжу. Отож, давайте подивимося, скільки в мене тут висоти. Так, а висоти у мене тут двадцять сім сантиметрів по висоті. І мені до пройм треба зв'язати ще, ну, напевно, сантиметрів сім, можливо, десять. Хочу зробити його трішки більшим, бо навряд чи ми його зараз будемо носити. Хоча зараз така погода, що, можливо, ще й зможемо поносити. І в мене зараз таке невирішене питання, от з якої сторони, якщо це в мене буде кардиган для Макса, брати лицеву гладь чи виворітню. Не знаю, мені ніби більше подобається виворітня гладь. Але не про те, давайте розповім трішки про пряжу і свої враження. Що хочу сказати, ниточка ця ось такої товщини, якщо її розпустити, ось такої вона товщини. І якби я в'язала таку нитку спицями, звичайно, я б зв'язала як мінімум в два рази більше за той час, який я в'язала руками. Можливо, від того, що ну, мені поки що незвично нею в'язати. Не скажу, що складно, але є свої моменти. Коли ми в'яжемо цими петельками, на що потрібно звернути увагу? Ми звертаємо увагу в першу чергу, щоб не були петлі перекручені, тому що, тому що дуже легко пропустити і зробити перекручену петлю. Це один момент, і другий момент на те, що можна дуже легко пропустити петлю, як отут в самому полотні по ряду, так і ось в подаючій нитці. Тобто ми отак в'яжемо і дуже легко пропустити одну петлю і далі в'язати знову. Треба бути уважним. Я декілька разів підрозпускала, тому що були такі нюанси.
І ще я помітила одну таку деталь. Якщо ми в'яжемо, наприклад, ось це буде лицева сторона, то треба в'язати що в одну сторону по лицевій стороні, що в другу сторону по лицевій стороні. Або дуже уважно слідкувати, як ми підбираємо петлі, якщо ми полотно перевертаємо і в'яжемо з цієї сторони. Якщо ви будете користуватися виворітньою стороною, ну, от виворітні петлі, то це не так важливо. Але якщо ви будете лицевою стороною, то це важливо, в мене дуже помітно на резинці. Ось можу вам показати. Ось бачите, ось тут я в'язала все по лицевій стороні, і один рядок я вирішила перевернути, тому що так легше. І бачите, весь цей рядок, він якийсь кривий, косий, ну, не такий, перекручені петлі, хоча я й слідкувала. Але коли з виворітньої сторони, там трішки треба придивлятися, як воно, щоб було виворітнє, чи щоб було перекручено чи не перекручено. Тому така моя порада, от якою стороною хочете користуватися, з такої сторони і в'яжіть, що в одну сторону, що в другу. Тут не складно, ну як для мене, мені було не складно ні з однієї, не з однієї сторони в'язати, ні з іншої сторони, ну тобто туди-сюди його ганяти. Ось такі в мене просування. Це я зв'язала десь за три години часу. Ну, я ж кажу, якби це були спиці, то це було б набагато більше в роботі, вже б зв'язано. Що хочу робити сьогодні? Знайшла в себе ось таку бабінку ниточок. Це українська вовна, шкарпеткова. Я взимку в'язала з цієї вовни шкарпетки для захисників. Потім мені стало недобре, в мене щось трапилося з шиєю, і я її заховала, замотала в кульок. Я думала, що в мене на неї алергія. Але, походивши по лікарям, виявилося, що це зовсім не алергія, це інші проблеми, які я по незнанню зробила сама собі. Ну нічого, це не страшно. Отож, буду в'язати шкарпетки, тому що всі ми розуміємо, що ніхто не знає, коли цей жах закінчиться в нашій країні. А треба якось допомагати. Ну, хто чим може, тим і допомагаємо. Тому буду в'язати шкарпетки для наявності, можливо, потрібні будуть для З С У чи десь на благочинність. Нехай вони лежать. У мене тут ще є десь приблизно тут триста грамів, на три, можливо, на чотири пари вистачить. Тому сьогодні в мене в планах розпочати шкарпетки. Не знаю, правда, чи багато в мене вийде пров'язати, тому що зараз буду їхати по справам в місто. Коли повернуся, невідомо, але хоч якусь резиночку, манжетик якийсь, можливо, сьогодні пров'яжу. Отож, дівчатка, гарного вам дня!
До наступного підключення. Вітаю вас! Сьогодні в мене вже четвер, восьма тридцять ранку. Я так зрозуміла, що зранку мені найзручніше відзнімати для вас епізодики такі для в'язовлогу, тому я знову до вас підключаюся. Хочу показати, що я завчора пров'язала. Вчора в мене не було дуже багато часу в'язати. Я їздила зранку в місто по справам, пізно приїхала, поки, ну самі розумієте, поки приготувала їсти, поки забрала дітей від бабусь, від дідуся, тому що в садочок вони зараз не ходять, трішки прихворіли. Потім вимкнули світло, а лежати мені було нудно, ще було досить видно на дворі, тому я згадала, що в мене є ліхтарик, такий на шию вішається. І дістала свою бабінку ниточок, з чого хотіла розпочинати, і почала в'язати. Отож, ось такий в мене процесик зв'язався. Я не знаю, чи на такому етапі буду розпочинати п'ятку, чи, можливо, ще рядочків п'ять пров'яжу. Тут у мене шістнадцять рядочків в висоту. Я пам'ятаю, що говорили, щоб паголінок був десь вісімнадцять двадцять два, здається, сантиметри. Якщо просто додати висоту іще п'ятки, це ж воно йде не від п'ятки, а від кісточки, то воно буде трішки вище. Не знаю, мабуть, я ще рядочків п'ять пров'яжу, можливо, десять, і буду далі в'язати п'яточку. І це, напевно, буде мій такий похідний процесик, десь кудись з дітками на вулицю буду йти, може десь вийде пов'язати. Хоча зараз у нас такі прогулянки, що я приходжу додому втомлена, не дають вони мені посидіти, то на велосипедах, то на самокатах, ну, де це діти. Отож, це такий мій був процесик. Ще я трішки в'язала свій синій плюшевий кардиган з Puffy Fine, не відпускає він мене. Ось такий в мене був вчора процес. Що планую на сьогодні? Я знайшла в себе ось таку бабінку гірчичної пряжі. Тут в мене триста грамів, і це, а, це фолько в мене напівмеринос, п'ятдесят відсотків меринос і п'ятдесят відсотків акрил, тисяча шістсот метрів на сто грамів. Тут триста грамів, і, мабуть, я буду в'язати в чотири складення. Я хочу собі светрик такий зв'язати з невеличким ажуром.
Не товстий, а такий більш, більш такий весняний светрик хочу. Не знаю, чи вистачить мені пряжі, але я так порахувала, що якщо я буду в'язати в чотири складення, це вийде чотириста метрів на сто грамів. По метражу в мене виходить тисяча двісті метрів, то мені повинно вистачити, бо в три складення це буде занадто тонко, а в чотири, я думаю, для такого легенького светрика буде те, що треба. Ну, якщо мені не вистачить, то тоді прийдеться шукати щось. Ой, фокус ловить, не може впіймати. Ось так, мабуть, покажу, щоб не стрибало. Ну, якщо мені не вистачить ниточки, тоді прийдеться щось шукати, додавати якісь смужечки. Ну, нічого, це теж буде цікаво. Отож, на сьогодні в мене такі плани. Не знаю, що з цього вийде, що не вийде. Підключуся вже до вас, напевно, як за правило, вже завтра вранці і розповім, які в мене були просування чи процеси за сьогодні. До наступного підключення. Ну що, дівчатка, сьогодні в мене п'ятниця і я хочу показати вам, що я робила вчора. Я не розпочала новий проект, але я запала на цей кардиганчик. І ось такий він в мене зараз вийшов. Повернись, Масік.
Все.
Повернись, не балуйся. Ось такий. І я не знаю, мені не подобається, я, напевно, буду його перев'язувати ще чуть-чуть. Він мені, якби його зробити трішки ширшим і трішки коротшим. Він, от мені здається, ніби трішки завузький.
Да ну пока было.
І тут по, по правилам жанру я в'язала все на око, не робила ніякі розрахунки. Все мені подобається, але хочу трішки змінити ось тут горловину спереді і горловину ззаді, тому що воно аж сюди на шию.
Ты покой напомнила. Да хватит.
Можливо, восени воно буде і нормально тепло, але він, ну, занадто довгий. Хочу трішки прибрати. Тому ось такі в мене плани. Не знаю, що буду робити далі.
Я, я не хочу.
Чи візьму інший, чи візьму інший проект, чи займуся цим. Всім привіт! Сьогодні в мене вже понеділок, ранок, і я вирішила до вас підключитися і відзняти заключне відео. Хочу показати, що в мене вийшло на кінець тижня, що я просунула, можливо, щось завершила, а можливо і ні. Тому, як зазвичай вже в мене повелося, поки моя малеча спить, я зараз швиденько вам все покажу і розповім. Отож, почну я із своїх шкарпеток.
Ви пам'ятаєте, я розпочинала шкарпетки з вовни української, і в мене зв'язалася ось така одна шкарпеточка. Звичайна лицева гладь, нічого особливого, клин підйому, п'ятка, французька п'ятка або п'ятка бумеранг, здається. Я завжди забуваю, як вона правильно називається. От така шкарпеточка, це сорок сорок перший розмір, одна вже є. І я вчора ввечері буквально розпочала ось другу, тут майже я вже завершила резиночку. Думаю, що до кінця цього тижня я зв'яжу і другу шкарпетку, якщо все буде добре. Так, і наступний мій процес це був кардиган, як ви пам'ятаєте, із пряжі YarnArt Summer, ось такої. Я в минулому відео не сказала, який це колір. Це колір п'ятдесят три, і тут в ста грамах триста п'ятдесят метрів. Спиці тут рекомендують три з половиною, я використовую три сімдесят п'ять. Я хотіла б і четвірку взяти, але четвірка то вже занадто товсті, а три сімдесят п'ять якраз нормальні. І не занадто тонкі, і не занадто товсті. Я вив'язала вже один моточок, я нарешті вив'язала. Ось яке в мене вийшло полотно. Тут шістдесят сантиметрів. Ви вже бачили, просто звичайне полотно. І я вже вирішила, вирішила зробити примірку, чи підійде воно мені по висоті, чи, можливо, потрібно його перев'язувати. Ось я кінчик скріпила такою булавочкою, рукав залишила, і ось так виходить. Я думаю, що ви вже щось вимальовується, і я, мені здається, що він буде трішки закороткий, але плюс цієї моделі, що тут можна дов'язувати висоту, тобто я потім отак по колу наберу всі петлі, підійму, якщо мені буде тут завузько або закоротко, я його дов'яжу, скільки мені потрібно, потім зроблю планочку резинкою два на два чи один на один і закрию петлі. І подивлюся, що з цього вийде. Мені дуже цікаво, чи в мене взагалі щось з цього вийде, чи ні. Тому що, якщо дивитися, я подивилася в Пінтересті, там є навіть схеми Розрахунки, скільки сантиметрів треба в'язати в довжину і в висоту, то там, виходить, йде зазвичай у висоту шістдесят сантиметрів, в довжину від розміру сто сантиметрів, сто двадцять і більше. Але мені здається, що можна і вісімдесят сантиметрів брати в висоту, тоді сам кардиган буде трішки довший і, мабуть, зручніший. Ну, я ще не можу вам сказати. Якщо ви вже в'язали таку модель, будь ласка, поділіться своїм досвідом, мені буде дуже цікаво. Отож, це мій другий процес. Ось мій третій процес, який я хотіла розпочинати в'язати собі светрик весняний з таким невеличким ажуром. Але він в мене на етапі ось такому. Я тільки перемотала клубочок один, ще навіть зразочка не в'язала, якось в мене <laughs> до нього поки що руки не доходять. І останній мій процес, але по пріоритетах він для мене зараз найперший. Мені дуже хочеться його пошвидше зв'язати. Я вам показувала в попередніх підключеннях, що я вже вив'язала жилеточку, на сину навіть показувала. Я з нею нічого ще не робила, не встигла. І я вирішила, що, мабуть, я не буду зовсім розпускати. Я подивилася по відео, яке я знімала, що ширини мені достатньо. І свобода облягання там досить вільна, тобто мені цього досить. Тому я розпущу до підрізів, зроблю його коротшим, ну так як пряжа тут товста, то зроблю десь коротшим сантиметрів на десять, щоб він був такої висоти, прикривав попу, тому що він у мене вийшов майже до колін. Ну це занадто високий, це вже не кардиган, а якесь пальто виходить, а так як це для хлопчика, то ну, якось не дуже мені моделька подобається. І хочу зробити ось тут, ось цю планочку хочу змінити. Я не хочу, щоб вона була ось така, ну, знаєте, як в звичайних кардиганів, а він такий, моделька ніби як більш дівчача. А хочу зробити отак виріз отут зроблю і таку, щоб, типа, як, як комір в поло чи що виглядало. Ну, в поло там комір йде, а ну, я не можу вам <laughs> пояснити, але я все потім покажу. Отож, такі в мене були процеси просування на цьому тижні. Так пройшов мій тиждень. Сподіваюся, що вам було цікаво зі мною. Не забувайте коментувати, ставити вподобайки. Вам це не тяжко, а мені це дуже приємно. Це допомагає розвитку моєму каналу. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі.